Поїхав я свою завезу додому.
Давай.
Ти потім приїхав.
Ага, чекай.
Так, ми у Гени заїхали.
Все, я їду з тобою.
Смарні.
Заїхали в гості.
Ні, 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 зараз, ну, минут через 5 виходь.
Не може було проїхати.
Да, я подивлюсь.
Ну, це папері. Да.
Там.
Летіла, вона тікала на людей.
Угу.
Заїхали до Гени в гості. На чайок.
Я її порвав.
Угу.
Молодих на яйця, то він щось прихерел, то вона щось прихерела.
Угу.
Молодих нічого, в цьому году я не можу їх нагнати.
Ну нехай возьме дітей, не спіши наверх.
Ну,
Хай перезимують, ще зима впереді.
ну виходьте, лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Угу.
Ну, мене немає, я приїхав на виходну.
Вони не голодні.
Мокро, страшні, блядь.
Нехай погода така сира.
Да, що там дивиться?
Угу. Нехай вони виходять уже, виходять по одненькому.
Знаєте, бо вони чують удо.
<laughs> Да. Звук чують, да.
Звук чують. Вони знають двері, тут очередь ціла стоїть.
Я вроді похудав уже.
Це дуже.
Подорослішав за рік.
Ну, на роботі, не знаю.
Да, зрозуміло.
Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю, вилазь. Зараз закрити двері, я не хочу, я хочу, щоб вони відкриваю, вони до гори хоча б вилітають. Бо зараз як пішком вийдуть всі пішоходи і дивляться, блядь, уже донизу.
Да. Да. Да, зрозуміло.
<laughs> Понімаєте? А так вони хоч.
Угу. Угу. Нехай один за одним вони почують хлопок.
Да, зараз.
Це голуби.
Ну, це сиро, це воно не так немає. Що? Я ж Ігорю Ніколаєвичу казав, ви такі голубі маєш одні, а по молодих виходить, блядь, зовсім, блядь, другі.
Да.
Ну, сиро, мокро, зелені ця, блядь. Давай сюди, виходь. О, блядь.
О, да. Ну, ось що вони чекали. І диви, яка реакція. Тільки махнув рукою, і вони пішли. Засвітилися.
Ну, що таке?
Молодчинки.
Дресування.
Ну, він сам каже, молодих трошки прибавилось, ну, це по циклу прибавилось. А і вони
Талановиті в цирку не звірі, а талановитий оцей, хто їх тренує.
масло це по білохвостику, бачите?
Угу. Угу. Гарненький який.
Ні, гарненький, хвост той нужен там, понімаєте?
Да, хвост такий занадто мені так.
Ні.
Гарний такий.
Ні, багато рябості.
Угу. А, по кольору просто.
Багато рябості, да, це цей головонь він теж підкидався трошки він
Да, да. Угу. Да.
дикий.
Мені подобається повільна посадочка, якось оцей, дивись. Усе чітко. Повільна посадочка. Не так, що впав, та й усі.
Ні, це, мабуть, ваший такий сидить. Ні?
Ні,
Це взагалі, знаєте, по чому?
Сірий,
Сірий, ні? Це білий і яснобокий.
Та ну, та ти що, хто б мог подумати. Ну, у них така сильна конституція у цих сірих. Десь дід прадіда воно викине.
Ні, то білий
Да.
і боката, да.
Да, дали сірий.
Дали отакий комплект.
Да.
Я взагалі не
Да.
Понимаєш?
Да.
Нема чого ходити.
Та жовта самочка в тебе була в прошлому році безплодна.
Ні.
Тобто безпарна. Ти що то взяв од неї?
Є, да.
Вот
Три пари.
Вона є? Да.
побережні рабатим летіло, біле.
Рідкопьоре?
Да.
Да.
Що я?
Ми, як бачив це із Барашівка, Йосипович там, я
Баршівка.
Баришівка, Віктор цей, да.
Баришівка.
Да.
Да.
Це в нього взяв, був папа Черний.
А він же сьогодні був.
Я бачив.
Ну я ж бачу.
А раніше де ти його взяв?
О, синіряби ще живий, нічого собі.
Букатенький.
Угу.
Да.
Ось, злетіло. Просяк, просяком ходить.
Угу, да, явний простяк.
А ну, а, ну все тут.
А стойкий.
Мама цементна, папа бурий.
Угу.
Красавець. Красавець. Дали ось.
Угу. Ага, дикарця такий. Диво, диво, да, і летить.
Летить. Летить,
Передало й колір, і мать.
ну не кольори і не масі немає.
Да.
О, ось синірябенький місце, а? Красавчик який.
Красивий на перельот. Бокат.
Бачиш, ні? Ти бачиш, що там є, ні?
Ну, в якому? Це заря був?
Да.
Ну, бачу, що красивий голуб, з маком.
Ти бачиш, що він пішов там.
Да, кругленьке крило.
Да.
Ха-ха.
Кругле.
Ти ще любитель не та, я бачу тут, якась літать, зразу бачу, так що вийшли, так що.
Кругле.
Угу.
О, до дикарця цього, воно батько летів, батько бурий. Он бурий сплошний.
Угу. Да.
І мама цементальна, молочна сплошна. От дали отакий по цвіту. Думаю, якийсь буде другий цвіт, а ось воно таке вийшло.
О, то буреньке таке дали?
Вон пьостр ходить, просючок такий.
А, пьостр, а, понял, ага.
Ну, вона сірий, я не знаю.
Угу.
Кари, вони кажуть, не кари.
<laughs> Карий.
Карий, темно карий, да. Аж чорний.
Ну,
Диви, виходять і виходять.
хай.
Ай, я не їх люблю.
Я на скільки штук 200 є?
Не, ну сюди.
Да?
Не знаю, я їх не считаю.
Дивись.
То прикалувались, то, що проколювалося, там було, я брав на 150, проколов тут цих ін'єкцій, а ще штук 30 осталось. Тих, що це.
Оце от по Дмитровській голубах то бороденька рябенька сидить.
Так, ну це мені подарили.
Да? Я бачу.
Ось о, чорненьке вверху. Оце для мене топове голубеня.
А ця?
Це ні.
Ні.
Тут серп є, ну ось воно сідає. Воно красиве, ну в його не те крило. В його пір'я дає красоту, а в то крило.
А батьки одні.
Ага. А одні батьки, да? А, ти бачиш? Ну, а яка різниця?
Батьки одні.
Да.
Дають сьогодні чорні, завтра отакі мальовані, ось, а післязавтра сірі.
Да. Да. Угу. Так що
Будемо так казати.
є над чим працювати, є що вибраковувати. Ну мені сподобалося те чорне, воно супер. Це для мене топове голубеня. Тут не важно.
То ви його і в прошлому році бачили.
Не, да, не важливо,
Ви його і в прошлому році.
як воно.
Каждого своє, да.
Ще треба красиве крило зробити, щоб був красивий польот. А якого польоту ти бажаєш?
От оцей, що злітав, що вам Славік нравиться, да?
Що ти бачиш? Да.
Він парований, де вона?
Угу.
Де вона? Така цементно кремачка така.
Угу.
Куди? А оце це ці останні ті. Блядь, вони красиві. Ну вони останні, вони, блядь, вже.
Слабі.
Оце це вже таке було, ну таке дохле, да? На середній висоті було.
В нього й оспа їбе, ти бачиш, там
Ні.
Була, була.
нос скоротила, да.
Ні, ну воно здорове.
Була. Воно вже було не на середній висоті.
Воно хоче їсти.
Воно.
Йому дать вітаміни їсти, воно здорове.
Попробуй покормити, да?
Да-да-да.
А її сюди залітають, і досі то їдять скільки хочуть.
Да-да. Воно здорове, в його апетит є. А є таке, що
Скільки хочуть, стільки їдять.
вони хворі, вони, блядь, сидять надуті 24 на 7.
А це хоче їсти.
Да, це хоче їсти, це здорове.
Ну.
Це здорове голубеня, коли хоче їсти.
Оце теж по чорний. Ось ваш топовий.
Угу. Да. З красивим перельотом. Голуби.
Я ну що, не буду. Оце це. Це. Дивіться, Славік.
Угу.
Оце вийшло по тому, що ті, що вам понравився.
Ага.
Да? Це одне, Я просто показую, не для цього.
Ось крило должно бути довгеньке, трошки з підломчиком, небагато. Не так, що заверне, як серпатих, а чуть-чуть.
Ні-ні-ні.
Ну воно должно бути довгеньке, воно должно бути красиве крило. Тоді воно покаже, воно тоді покаже і красивий польот.
Ну, ще, блядь, не долині. Як це? Ну.
Ось довгеньке воно. Ну, хтось любить, може, широка пахва, хвіст перекриває. Некрасиво, коли воно аж під хвіст підходить. Оці. А це іменно правильно зроблено.
Це вже одногньоздки, бачите, воно?
Ага. Ага, а ну як воно по крилу?
Це одногньоздки.
Угу. Ну, це більш розкішний голубок такий. І хвіст ширший, і.
І це, чекай, куди лізеш?
Ну, по крилу десь дійсно похоже, ну пахва ширша і хвіст, і то і крило красивіше, да.
Та і ще ж нема нічого, не.
Це ще краще.
Ну, а це.
І воно буде красивіше в небі. То більш вузьке перо, а це ширше.
Тому що мама така хороша.
Угу. Да-да-да.
Де це, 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 де це. А ну вийди, ти ж не стісняйтеся. Каже, я не стісняюся.
Угу.
О. Все, блядь. Багато. Правильно я кажу, скажу.
Да-да, багато.
О.
Да, на осінь це
Багато.
Там зима ще впереді скоро.
зима впереді, да?
Да-да-да.
Да, а тут у нас живот такі є животні, що їх треба чи визивати ДТЕК все.
Угу. Угу.
Щоб <laughs> да.
Дивись, собачку не бояться, так як і мої. Вони знають, хто це такий.
Я не нюхаю тут.
Член сім'ї. А от чужий прийде, вони вже будуть на криші. Казалось би.
О.
Угу.
Це сиро. Багацько.
Угу.
Сиро, сиро, сиро.
Так, щоб не на роботі був вдома, треба сокращатися. Треба скорочуватися тут однозначно.
Це
Угу.
чорні кримаки, бачите, які? Я ж кажу, сьогодні одне, завтра друге.
Угу. Блін, откуда кримаки? Ну, це такий м'який голуб.
Димчатий. А така масть завжди, як правило, відрізнялася, що м'яке перо.
Да-да-да, рихлий такий тут. Угу. М'ягенький такий, да.
Димчатий м'який.
Да. Ну, теж вся птиця з крилом, довгенькі такі всі. Я не люблю птицю з коротенькими крилами.
Ні.
Такі.
Якщо буде цього.
О, дивись, таке похоже стоечка, як у Сережі в баб. Да, туман, вітру нема, сирость таке. Що ми можемо? Все треба штурмувати, Миколаївич, до сідьмого поту. Штурмувати, заносити, блін.
Ото пота, що так.
Слышь, я говорю, все треба штурмувати до сідьмого пота. Проволоки.
Гена, це ти всіх знаєш?
Да.
По батьках, по дітях всіх знаєш оце, до одного.
Да.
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 Да? А ти пишеш книжку чи ні?
Це голубіводи.
Ні.
Не пишеш?
Ні.
Ні.
А кольцюєш іменини?
Ні, я можу папу з мамою спілкувати. І все.
Ну так, ну, бачу, в тебе вони без колись. Ти визначиш батька, діда, тьотю, племянника.
Да.
Визначиш, да?
Да.
Нічого собі. Оце да, в тебе тут добра база пам'яті.
Ну, як з ними жити, то з ними.
200 штук, ні, я оце пишу.
Ні, це.
Голова в мене звільнена від цього.
Оце та жовта, що ти привіз, да, з Донбасу?
Да. А у тої три вивода.
Угу. Ага, це одне її вже, да?
Він замурзаний, блядь, сисир.
Угу, нічого. Угу.
Голуб.
Красиво, явно виражена така дівчинка, да.
Гарненька, гарна голубочка, гарна голубочка.
Гарна голубочка, да.
Угу.
Я зараз підкину.
Розумна по очах, да.
Розумна, а по чому бачу розумну?
Ну, просто такий інтелект, да, розумне око і
Розумне око?
Ні, голубок хороший, підганявся, і, блядь,
взагалі-то, да, отак. Да.
То це голубок чи голубка?
це голуб.
Голубка.
Це голуб.
А, голуб.
Це голуб даже?
Да, це голуб.
Блін, а в мене перше враження
Бачиш?
Ні.
О, бачиш.
голубочка, диви, яка може бути.
Не, це голуб.
Не ярко
Угу.
Це з перших
виражено, да?
Да, не ярко виражена, да.
голубів. Це останнє.
Угу.
Три виводи я взяв, будемо так казати.
Угу.
Підкладував. Ну, вже ці главні льотки, блядь, ця линька, ну, задовбала.
Ну, хто я знав. Ті, що і раніше я кидав, то краще по крилу. Хто я знає, як по польоту, ну. Ті більш такі закручені.
Куди ти тікаєш?
Угу.
Не.
Сіла на хату, да?
Да.
Угу.
Угу. А це одне і молоденькі, да?
Ні, це третій вивод, це останній.
Оце писклята. Це ще не готові, да.
Жовті, жовті, блядь. Це такі, нема мені, я навіть мені в дубняк їх показувати.
Це ще малиші, вони не сформовані. Да.
Нате цього подивіться.
Да, о, ти знаєш, ти мені нагадав одного голубівода, Парфьонович є такий в Таращі. Він сказав: "Славік, я тобі цю голубку не дам, бо вона мене просто опозорить". Так і ти за це жовто сказав, невдобняк таких показувати.
Ага. Да.
Молодчинка. Парфьоновичу привіт. <laughs> В Таращі. Ти класний голубівод. А це красиве. Гречаномурі, да, якось?
Угу.
Мазь така.
Це
Гена, а ти дивишся, він по сплошний чи ще
Щоб оцього не було. Угу.
Ні, по білохвостих, да,
по білохвостих, да? Це?
Угу.
да. Я сам не ожидав, що такое буде.
Крило довгеньке.
Понімаєте, я вам що казав? Кидай.
Угу.
Хорош. Воно, знаєш, оце по цих жовтих це.
Угу. Нема вітру, штиль, блядь, і сирость.
Ні, не вітру просто. Не голуби не гонять.
Да, і вони сирі.
Мене нема, ніхто не гонить.
А, даже не гоняні.
Вони просто хочуть, жінка дає їм їсти.
Угу. Да. Честь і хвала жінці, що підтримує їх і вони.
Вона ще нема.
Отаке от підсерпачене, диви, яке гарненьке голубеня.
І ще нема там.
Підкручене таке, а ще перелиняє.
Оце жовтий рябий, то жовте і це.
Угу. Угу.
І це буреньке, це три вивода.
Може, будемо піти?
Ну, да, давай.
Я вам всі показував.
Хто його знайшла свободу? Ви спішите?
Та ну а що тут не спішити?
Чи вам Угу. Щас я скажу.
Я кажу,
Ми недовго будемо затримуватися, ми скоро будемо їхати.
ні-ні-ні. Так.
Уже время
Що ви собі думаєте, скажіть?
вечір.
Мені інтересно питання ось до вас.
Ага.
Та все нормально в тебе. Я якщо сюди своїх пустю, вони подохнуть через 3 дня.
Ха-ха, чого це?
Чого?
Вони не видержать такого. Это, ти що? Я бачу, що.
Що, спартанських умов?
Ні, в такому количестве. Тут вони голуби совсем другого этого.
А.
Вони, їх треба отдельно тримати, це не так просто.
Угу.
Отдельно тримати це ось до вас.
Угу.
Не забувай, у мене ще ось цілий склад.
Угу.
Будемо так казати.
Це діло, там теж голуби.
Ні.
Це зовсім діло друге.
Це
Це розумні слова, а тут вони подохнуть у тебе.
чого?
То вони не видержать такої нагрузки.
Такої нагрузки? А як це ви їх тримаєте?
Да.
От було сплошное.
Ну, Яковича там одна порода.
Я дивлюся, він приболівся сидить, понімаєш? Це не так просто.
А,
Ні. Вони зразу їх болячка поб'є і все.
Ну, у вас вакцинована ж птиця, правильно?
да.
Ну і що я вакцинована? А помимо вакцинації ще болячок скільки.
Да.
І аденовірус, і всяка, ти що? Мені голубів шкода. Та вона приболівша я. Надо щось з ним.
А воно їсть чи не їсть?
Є вода.
Воно сумне, як.
А що ви від води робите?
А що там у нього?
Вода.
Аденоплюс треба давати.
А вместо адени плюс?
Просто проголодь може проти.
Ципролет є? Ципролет є у тебе?
Що?
Ципролет.
Ципролет ні.
Ні.
Ні. Ну хоч активированного угля дай.
А, ну то це. Вода.
То отравление.
Отравлення від чого?
Конечно. Щось з'їло не так.
А понос є, подивися.
Нема.
Та нема поноса, ну щось
Нема.
Угу.
траванулось. Вода в волі, то нездорова херня.
Угу.
Ну це єдиніше може бути случай.
Да-да, яблучний уксус, може підкислювач який, да і все нормально.
Воно дуже цінне, Гена.
Явного.
А?
Воно дуже цінне, це голубеня.
Ні, це буде.
Не дуже цінне. Ну там ящик кинь його і забудь за лікування. Так, всі в сарай бігом. За ним, бігом. Отак. О, давай, давай, давай.
От ви від води літр Адени плюс, так?
А це як желудок стає, треба давати аденоплюс.
От у мене
Розкажу, як давати. Якщо для всіх давати, значить взяв, там написано на бутильок на 10 літрів один пакет. А якщо індивідуально розколотив отак, шприц набрав,
де фенінг поїв, де фенінгом 3 неділі назад пропаяв, 5 днів. Профілактика.
5-7 профилактика 5, да.
Да, да.
А лечение 7 днів надо мінімум.
Ти 5 днів. 5 днів пропаював. Ну, уксус, чесник там, в банки, це отаке.
Ну та я ж і банка чиста, все, ну що ж вже є, ти ж бачив, щось побудило.
Да. Не бач, от нема. От у мене було пару років назад, ну це.
Може в кормі щось попадає, може та є чистий корм, ну десь щось могло попасти, понімаєш?
Да, жують все однаково. Все жують, все однаково.
Не так буває. Коли це така кількість голубів, то да.
Та ну це я тобі кажу, я й пусти сюди ту пару, вони подохнуть у нього через неділю, а він скаже, що ти мені больних голубів продаєш.
Тут надо слідкувати.
Не-не-не, в мене не камера.
Тут надо слідкувати.
Тут діло не просте.
Тут у кожному хазяйстві таке є. Раз дивишся, і
Діло серйозне.
хто-то і без настроєння.
Ось по красному у тебе саме лучше голуб'я оце воно, бітобородненьке.
Що?
Це саме лучше буде голуб'я. О, ось воно, косячки ростуть у неї.
А ну кинь його.
Та не треба кидати, вона на
Поймай його.
Буренька?
косяках на крайніх. Ні.
Червоний.
Ось бітобороденька голубочка.
Ось його.
Зелена.
Красна?
Рябогорле.
Голубим кольцом, да.
Рябогорле, да.
Красненька?
Да.
А ну поймай його, побачу.
Та він і сам знав, що це. Як бачиш.
Угу. Да-да-да, це воно. А ну дай, Ген, побачу, а потім Якович.
Да я в руки не беру.
Ні?
Ну, я й так бачу, що хороше буде голуб'ята.
Угу. Ну, воно сильне таке, з избиточним весом, як на мене.
Та, при чому весь? Я бачу, як воно зліта.
Да. Угу.
Де в нього крила і все остальне.
Крепке таке, да?
Ну, так.
Пусти, воно в руки не береться.
Угу.
А ну підкинь її, подивимося.
Угу. Угу. О, да, це ваше. Це ваше. На хвостику, да.
На хвостику, як положено, буде хороша голубятка.
Да, вона сидить. Да.
А ну я вам теж хочу дати пропозицію таку.
Угу.
Зараз я вам хочу показати.
Тут багато таких.
І я там серпа не побачив явного такого. Тут багато серпа, тут багато всього.
Ну да.
Хорошо.
Веня, не потопчи, не потопчи, голубів.
Угу.
Тихо, тихо, Геннадій. Чуть на білого не наступив.
Осторожно.
Дивись, да.
Нік.
Малыш.
Це цього року, так. Да.
Успокойся. Угу.
Нік.
Ну, це голуб.
Фу!
Фу.
О.
Все, іди гуляй.
Розумний. Ого. Це взагалі, блядь, диви.
Тут
Угу.
батько в нього буде казати, він, ой, дай Бог пам'ять.
Це здорові, сильні голуби. Оцей червоний і те.
Дай Бог пам'ять.
Треба займатися.
Тихо, тихо, тихо.
Угу.
Ну, розклади, бля. Не то, не той вік.
Да, зовсім да, трошки інше.
Не то. Ні, просто не той вік, а просто мокрий не туди дивиться.
Угу.
Ну ясно. Так, Гена, пішли, я тобі покажу, які в мене голуби, і поїхали ми додому. Сюди їх нельзя пускати, вони пропадуть, а мені шкода.
Не пропадуть вони.
Да.
Пропадуть.
Ми будемо собиратися вже.
Вони пропадуть, Гена, я бачу, вони пропадуть. Це якби їх було, тут у тебе 10 штук і это. А так, тим більше тебе дома нема. Ти що, там чуть що то, якби ти був дома, ти б а так, звісно.
Угу.
У мене жінка
Ти ж працюєш.
Да.
наблюдательниця. Вона зразу мені дзвонить, каже, так, що там?
Молодчинка, да.
Каже, ото тут, бля, придурок.
Куди туди.
Каже, ну зразу
Да?
Угу.
вона.
Ну, значить, це молодець.
Угу.
Ти казав, ну то як сиве, пошли я покажу. У мене не такі, як сивий, той, що ти показував.
Угу.
Так, все, дякуємо за екскурсію.
Ну це таке, звиняйте, що так вийшло.
Дякуємо. Нічого, нічого, все нормально.